Всім привіт! Вирішив, маю ось такий тазик, взяв найплитший, щоб був неглибокий. Хочу зробити їм тут, по-перше, щоб менше, ну, повільніше випивали, а по-друге, щоб могли собі купатися, хочу зробити он тут для них таку, скажімо так, міні-ставок. О, зараз більше-менше розмічу, викопаю і будемо набирати водичку, подивимося. Підійде їм, не підійде, я думаю, гуси будуть точно раді, а от індокачки не знаю, бо вони такі. Я знаю, що не дуже люблять купатися, але як вода буде, то я думаю, будуть купатися. Так, каміння всяке попадає. Так, спочатку так зрушимо, потім вже підрівняємо. От. Так, так, так. Повністю закопувати не будемо, так, щоб ручки були зверху, щоб його можна було діставати, почистити, поміняти, поміняти воду. Зараз землю розрівняємо, як викопаємо. Так. Так, подивимося зараз, як він сюди встане. А ну. Так, так, майже добре, ще. Ще чуть-чуть. На цю сторону треба підчистити. Якраз гуси прийшли, цікаво їм, що тут відбувається. Правда, не всі, оскільки я бачу дві штуки. О, можна сказати, можна сказати, ідеально. Сторону заберемо тут звідси далі, бо тут будуть бризги. Ну, і це все зараз. Ну, якраз собі трамбанеться тут, поки до першої очистки. І тепер, ну, вони тут справляться дотопчуть. Так, тепер можна йти, можна йти по воду. Так, гусенята тут вже випробовують і без води. Я думаю, їм повинно сподобатися.
О, вилазять. Добре, що я через то й хотів не глибокий, щоб якщо залізуть, щоб могли вилізти. Треба буде ще такий один, ще такий один купити. Бо то я забрав там тих качок, поставив їм звичайні ті відерка. Так. Напевно, літрів тридцять-сорок сюди влізе, то у нас друга літра, ну літрів якісь плюс-мінус десятилітрові. Я так думаю, тридцять літрів буде, буде достатньо. О, і акуратно вони тут все затопчуть, затрампують до вечора. І потім можна буде акуратно дістати, на мул весь вимити і наливати кожного дня їм сюди свіжу водичку. О, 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 гусь би вже купався, а качки ганяють. Ну, чекайте, чекайте, гуси підростуть. Тоді подивимося, хто кого буде ганяти. Ось така краса. Бачите, індокачки вони такі, то крякалка, то вже би лізла, і гуси хочуть, але ти їх, індокаченята їх кусають, а індокаченята вони не дуже, не дуже люблять купатись, вони отак з краю собі похлюпати, то не є така аж прямо річкова птиця, вони більше Вони більше по, по болотах, по траві точніше. От траву вони пастись так як гуси, а от гуси, гусям цікаво, правда, ті їх відганяють, гуси вже від них більші, а все одно індокаченята їх ганяють. Вони такі трохи, ану йдіть, хай гуси собі поплавають. Ідіть, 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 маленькі, ідіть. Ідіть до води, ідіть, та, мої красунчики, ідіть, там є вода, та, ідіть. О, і буде, і буде мені простіше, бо я їм що не налию, вони все, вони все ви, вип'ють, вилиють з цих маленьких відеречок, з цих маленьких тазиків. А так їм буде велика тара, де, де можна буде два рази на день тільки міняти. О. Ну, вони зараз розійдуться, качки підуть, підуть пастись і будуть, тоді, може, гуси будуть купатись. Якщо, якщо гусенята прийдуть сюди купатись, то я вам тоді прийду і покажу. А зараз вони мусять всі трошки, трошки потрошки освоїтись. Ось така краса, тридцять літрів. І, і буде для них тут щастя. Так, іду на поле різати. Ще подивлюсь, може якийсь кермек знайду. А отут, бачите, гусенятко. О, гусенятко залізло і купається. Я бачив, десь ще каченята теж були мокренькі, сушилися, так що теж десь якісь, десь якісь залазять, а он, о, о, о. Гуси — це птиця водоплавна, вони більше. От звичайні качки і гуси, вони такі, що, що водичку вони люблять. Індокачки так, а он стоїть, бачите, теж індокачка покупалася, тепер, тепер сушиться. О. Ну і відповідно гусенятко собі зараз теж покупається і буде, і буде сушитися. Так. Ось такий красунчик. Оце у нас біленький, воно не є з великих. О, прийшли інші, прийшли. Ті трохи, вон, біленькі там то теж бачу купалося, бо мокре. Сірі, сірі не купалися. От два білих, два білих вже, вже бачу покупались. Бо оце мокре, а оце якраз в процесі. Зараз будемо бачити, може, я так вчасно прийшов, каченя тут майже нема. Вони вон тут їдять, та й вода в них ще збоку є. Що ти? Що ти? Покупався, приїв травички і прийшов підкріпитися гризком. Поставив йому так баняк старий і цеглу всередину, щоб не вивертали той баняк. О, о, о.
Вон, а ні, отой теж сіренький. Виглядає, якби купався. Ну, вони ще обвикнуться, то взагалі будуть купатися кожного дня. Воно зараз тут жарко. То їм то якраз таке відрада від, від жари. Добре, таке вони люблять. Ну і рости будуть, будуть краще. О, бо гуси то така птиця, що водичку любить. На потік їх гонити не хочу, бо вони потім десь попливуть, не найду і ще, ще комусь в город залізуть. А отут так собі в тазіку хай, хай купаються. А ти звідки прийшов? Ось такий крас. О, пішов ще один. Ану, ану. О, о. <laughs> Що це? Що то ви робите? <laughs> А що, обійти не можна було? Обійти не можна було? Ні? Ай, слимаки, дивіться, які мокрі, але все одно. О, тепер той поліз. О, о, о. От красунчик, буде теж він купатися тепер. О. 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 Та, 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 та. Класно, як класно. Ну, одним словом, гуси щасливі. <laughs> Так, іду я працювати. Біля них тут можна сидіти довго, але, але робота сама себе не зробиться. От, полізли, одні другі ганяють. І так, загнав я вже сьогодні знову пізно почала різати. Пізно почала різати гладіолус, бо я вже не знаю, яка зараз година, але на дворі вже ніч, позаганяв вже оті всі, що мають ночувати. То все погодував швидше, он, видно, заді мене перепілочки, ось ці. Добре, оці їдять прям дуже добре. Е, їдять багато, ну але вони відповідно гарно, гарно несуться. Я вже сьогодні збирав і яйце, яйце он ще знов нанесли. Майже два лоточка, напевно, я сьогодні назбирав. Зараз ще лишили за ті качки, що мають бути тут. Я їм тут підстелив так чуть-чуть, бо тут стоїть вода, ну, хто знає ті качки, що сидять, вони тут ходять пити їсти. І я їм так трошки, щоб було сухіше, підстелив. Зараз, зараз попробую, бо я одного разу вже так хотів зняти, але, правда, був тоді інший телефон, і мені виключилось. До речі, ось таке, бачите, гарне яйце. Я думав оливкове. Думав, воно, воно цей, але воно є єдиний мінус, що воно має тільки он. Бачите, воно м'ягеньке. Воно без шкарлупи, воно має тільки плівочку. Ну, але та плівка така досить, досить товста, ну, але таке, до речі, ці фараончики. Ну нічого, зараз, зараз я вас поставлю тут і підемо по, по цих кряколок. Вже тоді вони були перевернули, коли знімали, зараз поставлю на пеньочок. Так, я надіюсь, цього разу е- <laughs> телефон вистоїть. Тут у вас компанія гусенята, ну, одним словом, зараз дві хвилинки і я їх прижену.
Так, ви навіть сьогодні, сьогодні вистояли, ось такі вони красунчики. Так, я виходжу, щоб вони, ну, щоб вони не кусалися, бо ще їм треба, я їм ще так і не опалював зубів. Так, одним словом, такі у нас, такі у нас сьогодні справи зробив, зробив гусям. Е, ну, щоб вони могли купатися, і індокаченя там ходив, ще трохи дорізав остатки кермеку, то що ще на іншому полі. Ну, я вам якось покажу, там вже половину треба, може завтра. А, завтра, завтра свято. Е, може в суботу треба буде взяти косарку і скосити, що він, ну він там ніякий вже, він, можна сказати, весь пропав. Е, хіба, ну, хіба хабас росте, то я думаю, скошу і, ну, і буде вже з ним спокій. Ну, я одним словом, якби що буду робити, я вам все покажу. Ну, і он то, що все обійшов, кажу, знову до пізньої ночі, пізно почали, бавили з гладіолусом, ну, але такі сьогодні в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.